Отець Петро Балог домініканець. Віра шукає розуміння. Богослов'я, пошук істини і Бога. Джерела теології. Колись у XVI столітті домініканський богослов Мельхіор Кано 1509-1560 написав книжку про теологічні джерела «De Locis Theologicis». Серед різних витоків богослов'я, всіх Кано нараховує 10, перший із яких Святе Письмо, також є людські раціональні істини, філософія і історія. Для Мельхіора Кано це джерела структуровані в ієрархічному порядку, із яких церква прямо чи опосередковано черпає правди віри або які допомагають краще зрозуміти ці правди. Якщо Бог є творцем всього істинного та раціонального, то воно не може суперечити об'явленому, а навпаки, має до нього провадити і його підтверджувати. Це стосується і літератури. Її прикладами можуть бути твори, наприклад, Джона Толкіна, у певному сенсі одного з найбільших богословів ХХ століття, Клайва Стейплза Льюїса та багатьох інших. Ці тексти не заступають Святого Писання, а можуть до нього скеровувати, як і зрештою інші явища чи люди, які приводять когось до Слова Божого і до самого Бога. Ще одне можливе джерело теології – історія, яка за стародавнім висловом є вчителькою життя. Історія, проте, має бути не фікційна, а правдива, щоб навчити мудрості, щоб з її фактів, позитивних чи негативних, можна було зробити правильні висновки, щоб можна було побачити в ній, з одного боку, людську діяльність, часто грішну і недосконалу, а з іншого – діяльність Божого провидіння. Бог і надалі діє в історії, і тому, вивчаючи її, ми певною мірою вивчаємо, чи точніше наближаємося до таємниці Божого промислу, до того, як він супроводить людину на стежках життя, посеред різних страшних подій, катаклізмів чи навіть воєн, але й посеред радісних моментів, відкриттів чи великих звершень. Вивчаючи історію, ми певною мірою вивчаємо історію Бога, який перебуває не десь там далеко, вічний і незмінний, а й у цьому сотвореному світі, підтримує його, скеровує, пише прямими лініями на кривих людських стежках, щоб урешті привести людину до спасіння. Події з історії церкви допомагають християнину зрозуміти не лише свою ідентичність, а й теж Божий план спасіння, який охоплює весь світ. План, який Бог вручив людині, щоб вона його реалізувала. Вручив і не полишив. У цьому полягає таємниця боголюдської співпраці й довіра Бога до людини, до свого сотворіння.
Вивчаючи історію, можемо побачити, що вільна людина використовує цю співпрацю як добре, так і погано. Але в кожному разі немає такого зла, з якого Бог не зміг би вивести ще більше добро. Бачити історію світу й церкви очима віри – це бачити далі, тобто в перспективі Царства Божого, яке посеред нас, не зупинятися лише на самих подіях чи людях, а йти глибше, щоб зробити з цього всього правильні висновки.